Друзяки, всім привіт! Ледве поспіваю за всіми новинами. Сьогодні трошки розкажу вам про карму. Як карма має якість повертатися тим негідникам, які цього заслуговують. Розповідь буде про донецького чорта Чукаєва, який в період 20-21 року особисто по мені вів справу по ДТП. Значить, чим він запам'ятався? Це чортило, виконуючи вказівки зверху свого безпосереднього керівника, вів мою справу по ДТП і чим він відзначився?
2021 року. Значить, за дорученням прокурора я вас повідомляю як підозрюваного, що досудове розслідування підозрюваного Щербини у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 286 Кримінального кодексу України, завершено. Зібрані матеріали під час досудового розслідування, докази достатніми для складання обвинувального акту. Відповідно до вимог 290 пропонуємо ознайомитися.
А відзначився тим, що за вказівкою бистро, бистро, бистро ціль була поставлена любим способом загнати максимально бистро мою справу в суд. Окрім того, що була проведена досудове розслідування вкрай похабно з порушенням чинного законодавства.
Пропонуємо ознайомитися.
Чудово. Чому не попередили мій захист?
Або сьогодні ознайомитись з матеріалами, або ознайомитись на годину, як ми.
Чудово. Можна питання? Чому не повідомили мій захист, що сьогодні мені буде повідомлено про закриття досудового розслідування?
Повідомлення — це не означає, що ми повинні повідомити про це захист.
Угу.
Повідомлення включає в себе повідомлення про якусь процесуальну дію.
Угу.
Вона не потребує присутності адвокату або.
Все зрозуміло, все, давайте не будемо лишніх балачок. Да, звісно, я хочу ознайомитися.
Були відхилені клопотання про долучення мене і мого захиста до відтворення події, яка відбулася, да, це саме цього ДТП, яке відбулося на перетині вулиць Яблунська, що в Бучі, і трасу, яка вела зі сторони Варшавки в сторону Забуччя. Так ось, чим відзначився саме це чортило Чукаєв? Чукаєв намагався вліпити мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, що ми досить успішно оскаржили в суді. І Чукаєв разом зі своїми замовниками, керівництвом просто заглотілі.
Суду. Для уникнення кримінальної відповідальності підозрюваний Щербина може вчинити ризик, передбачений пунктом 3 частини 1 статті 177 КПК України, а саме незаконно впливати на потерпілого та свідків кримінального провадження, що в подальшому призведе до спотворення їх показів, які вони давали під час досудового розслідування та будуть надавати під час судового розгляду даного кримінального провадження.
Підозрюваний Щербина може вчинити ризик, передбачений пунктом 4 частини 1 статті 177 КПК України, а саме перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Слідчий просить застосувати до підозрюваного Щербина Андрія Ігоровича 6.09.80 року народження три запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання, покласти на Щербину обов'язки прибувати до старшого слідчого слідчого відділу Ірпінського відділу поліції Чукаєва чи іншої визначеної в порядку чинного законодавства України службова особа за їх викликом, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи, утримуватись від спілкування з потерпілим та свідком. Прокурор Возняковський у судовому засіданні клопотання підтримав та просить його задовольнити. Захисник Шевченко у судовому засіданні заперечив проти клопотання з тих підстав, що жоден ризик, на який посилається слідчий клопотання, не доведений. З часом внесення відомостей до ЄРДР не було зафіксовано жодного випадку на підтвердження тих обставин, що Щербина ухиляється від явки до слідчого чи впливає на свідків та потерпілих кримінального провадження. Щербина є громадським діячем, і дане клопотання не розцінює як тиск на громадського діяча. Саме клопотання не містить обґрунтування ризиків, а ризиків не існує, тому просить відмовити даному клопотанні. Підозрюваний Щербина в судовому засіданні заперечив проти даного клопотання та зазначив, що даним клопотанням порушуються його права як громадського діяча, не було викрито ряд корупційних діянь, по яким проводиться досудове розслідування, тому вважає, відносно нього ведеться переслідування. В даний час його вина в дорожньо-транспортній пригоді не доведена, слідчі дії по справі було проведено без його участі, що в свою чергу вказує на однобічність досудового розслідування. Просить відмовити в даному клопотанні. Під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя суду зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри у вчиненні підозрюваного обвинуваченим кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею 177 цього кодексу, на які вказує слідчий прокурор, недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначених у клопотанні. Слідчий суддя суд зобов'язаний постановити ухвалу про відмову застосування запобіжних заходів, якщо під час розгляду клопотання прокурор не доведе обставин, передбачених частиною першої цієї статті. При вирішенні даного клопотання слідчий суддя враховує наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Щербиною кримінального правопорушення, передбачених на першій статті 286 Кримінального кодексу. Однак слідчим Ірпінського відділу поліції та прокурором не обґрунтовано та не доведено існування ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, зазначених у клопотанні, а також не доведено наявність обставин, передбачених пунктом 2 та 3 статті 194 КПК України, в зв'язку з чим слідчий суддя вважає за необхідне відмовити слідчому прокурору клопотання про обрання Щербині запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. При цьому слідчий суддя вважає за необхідне зобов'язати підозрюваного Щербину з'являтися за кожною вимогою до прокурора, слідчого та суду. З огляду на викладене, керуючись статтями 131, 132, 176, 179, 193, 194 КПК України, слідчий суддя ухвалив Слідчому Ріпінського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області Чукаєву відмовити клопотання, яке погоджено прокурором Ірпінського відділу Київсько-Святошинського місцевого прокурора Возняковським про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання підозрюваному Щербині Андрію Ігоровичу.
Окрім того, хочеться нагадати, що зараз до цих пір в мене судові наслідки продовжуються по цій справі. Результат ще поки що невідомий, але обов'язково вже буду вас повідомляти, тому що там виявилося, що замішано не тільки продажна мусарка, якій я трохи попив тут крові, також і продажна прокурорська мафія від самого верху до самого, скажімо, нижчого класу, який виконує також тут вказівки по Бучанській окружній прокуратурі. Стало відомо, що карма вліпила саме цього чорта. Нещодавно, а буквально це було позавчора, з'явилася новина, що на Гостомельському шосе сталася страшна аварія, де зіткнулися два автомобіля «Фіат» і «Фольксваген». Водій «Фольксвагена» загинув. Виявилося, що другим водієм, який залишився живий, був саме оце чортило Чукаєв, який шив справу проти мене, який являється схемщиком, ДТПістом. Його знову повернули, його тоді десь заховали напередодні війни, а знову зараз його повернули в відділок поліції номер 2 Бучанського району. Тобто той відділок поліції, який знаходиться в місті Ірпіні, який зараз ми розмотуємо по молекулам в плані виявлення злиття кримінальних справ проти Карпушинсько-Маркушинської гідри, проти місцевої мафії забудовників, які успішно покривала ірпінська мусарка, зливала кримінальні справи, ховала їх, не розслідувала належним чином. Ми зараз це все розмотуємо, але менше з тим. Так ось, я там не був на цьому ДТП, але по свідченням очевидців виявилося, що Чукаєв, грубо нарушивши правила дорожнього руху, вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Volkswagen, водій якого, як вже я казав вище, загинув. Прибувши на місце поліцейські, безпосередньо колеги Чукаєва, це той самий Мацерук, який приїхав на місце, це його колега, який також фабрикував справу проти мене, намагалися допомогти Чукаєву стати на лижі, тому що, скоріше за все, він був в нетверезому стані. Але цього не вдалося зробити, тому що застрималися, і наразі Чукаєву зараз загрожує позбавлення волі на якийсь період. Не знаю, чи вдасться йому відпетляти, чи ні.
Я вже як казав, що від ДТП ніхто не застрахований, але таких чортів, як Чукаєв, який відпрацьовує кісточку, фабрикуючи справи, намагаючись запресувати громадського діяча, карма настигла, я вважаю, справедливо. Тому не рий іншому яму, тому що сам в неї попадеш. Бажаємо Чукаєву в слідстві не чуть не менше заангажованого слідака, який буде вести його справу, щоб він вліпив йому по максимуму всі зобов'язання, я думаю, щоб одразу його прийняли під варту, тримання під вартою. Тому, чортило, лови свою карму. А вам, друзі, дякую за те, що ви мене підтримуєте. Дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори, разом сила. Всіх, всіх поборемо, все буде good.